Доброго дня, шановні друзі! Пізнай свій край, себе, свій рід, свою землю, і ти побачиш свій шлях у житті. Ці слова великого Григорія Сковороди якнайкраще слугують епіграфом до теми мого виступу. Не можна пізнати історію всієї держави, не знаючи минулого і сьогодення своєї малої батьківщини, землі, де народилися і виросли. Кожна бібліотека-філія комунальної установи «Публічна бібліотека імені Євгена Чикаленка» одним із пріоритетних напрямів своєї роботи вважає краєзнавство, адже саме краєзнавча діяльність виділяє її з числа схожих, робить унікальною, особливою. Систематична робота по збору і зберіганню краєзнавчої інформації, організація обслуговування користувачів на основі нових матеріалів та нових інформаційних технологій перетворюють бібліотеки в краєзнавчі центри територіальних громад. Зростає об'єм краєзнавчої інформації, зростає і інтерес до неї. Вже багато років в бібліотеках нашої системи проводиться щорічний огляд-конкурс «Мій рідний край, моя земля». Історико-краєзнавчі пошуки в рамках цього конкурсу дали свій результат. Пам'ять втрачених сіл. Кожне сільце має своє слівце. Обереги рідного краю. Подільщина у вишневому полоні. Тут мій район, моя маленька батьківщина. Це слово співуча криниця дзвінкої води холодок. Дитинство, обпалене війною, маленькі люди великої перемоги. Твої юні таланти, Подільщино, мій край у всьому неповторний, непересічні особистості нашого села. Моє село від сивої давнини до сьогодення. Наші сини і доньки – захисники України. Це назви краєзнавчих конкурсних робіт, що зроблені за останні роки. По матеріалам «Кожне сільце має своє слівце» була надрукована одноіменна краєзнавча збірка, а за матеріалами «Моє село від сивої давнини до сьогодення» краєзнавчий альманах «Ягорлицький ключ».
Багато цікавих і хвилюючих історій життя рідного краю заховано в глибинах часу, куряві сплетінь степових доріг, в овіяних легендою і звитяжною славою козацьких могилах. І яка то радість, коли видобудеш бодай хоч одну незвичайну розповідь чи історію, то наче знайшов у розореному степу сріблястий кущик ковили, що пробився крізь товщу століть, щоб повідати нам про давні часи з життя наших пращурів.
І з цим треба цілком погодитися, адже скільки можна дізнатися зі звичайних, на перший погляд, історій, зібраних бібліотекарями Куяльницької громади в краєзнавчому альманасі «Ягорлицький ключ». двісті сторінок друкованого тексту розподілені на п'ять тематичних розділів: історична панорама, культурні та архітектурні пам'ятки, факти, події, люди, непересічні земляки з історії Бірзули. Розділ «Історична панорама» містить легенди рідного краю, історичні довідки про походження сіл нашої громади, розповіді старожилів про села примари, в яких колись буяло життя, цікаві матеріали про старовинні криниці та кургани нашого краю, зібрані бібліотекарями громади. Є в цьому розділі і наукові дослідження відомих істориків. Розділ «Культурні та архітектурні пам'ятки» відкриває для широкого загалу одвічні скарби нашого краю, які збереглися на сьогоднішній день та ті, що вже назавжди втрачені. Цікавими для читачів стануть статті «Коси – столиця лірників», «Історія нового краю», «Храми, що зникли», «Комарівський дуб – природна пам'ятка Подільщини» та інші. Розділ «Факти, події, люди» розповідає про маловідомі історичні факти, з якими асоціюється наш край в історії. Перша в Наддніпрянській Україні залізниця, Бірзульська ходинка, куточок Чехії на Подільщині, нашестя сарани та шалене перешорське весілля. Історію творять люди, тому одним з найцікавіших в книзі є розділ «Непересічні земляки», серед яких Дон Кіхот із Перешор, Липецький пророк і єромонах, чарівник із Любомирки, Станіславський ортопед, легендарний комбриг-терорист, засновник Токарського саду та косівські поміщики. Історичним дайджестом є заключний розділ альманаху з історії Бірзули, який розповідає про місто Бірзулу та історію її установ, залізничного вокзалу та клубу, лікарні та пожежної команди, церкви та синагоги, базару, газети, радіомовлення та телебачення. Наш альманах – це мікс з окремих статей істориків та журналістів, спогадів старожилів та очевидців далеких історичних подій. Тому не слід сприймати його як наукову документальну збірку, а розглядати як інформаційний путівник для любителів краєзнавців.
Крайня краєзнавча робота «Наші сини і доньки, захисники України» стала основою для створення відеоролика «Сонях пам'яті Куяльницької громади». І в майбутньому ми плануємо видати одноіменну книгу пам'яті. Також у нас створена краєзнавча медіатека. В її арсеналі відеоролики «Одещина – наш рідний дім», «Літературна Одещина», Один із сузір'я ольшанців про нашого земляка, Героя Радянського Союзу Кирила Бочковича, В тилу ворога, розповідь про розвідницю і письменницю, уродженку села Стара Кульна Парасковію Дідик, Три Євгена про наших знаменитих земляків Євгена Блажевського, Євгена Подрушняка та Євгена Чикаленка, Котовщина – наш рідний дім, ролики по історії сіл Нестоїта та Гонората. Є у нас і власна сторінка «Краєзнавчий гід», де викладені всі зібрані краєзнавчі матеріали. На нашому сайті аналогічна, де публікуються статті по краєзнавству. Є також декілька онлайн-альбомів: «Історія Куяльницької громади в світлинах», «Чорна зірка України», «Час вибрав нас» про воїнів-інтернаціоналістів. Ще хочу акцентувати, що на нашому сайті створена електронна енциклопедія поетів-аматорів краю, де зібрані сорок сім бібліографій і біографій наших талановитих земляків. Вся робота бібліотек громади робиться з великою любов'ю до рідного краю, щоб зберегти для нащадків нашу історію.